Вітаю! З вами фахівець-консультант Коростишівського ІРЦ Назарчук Алла Сергіївна. Сьогодні ми поговоримо про труднощі дітей із синдромом Дауна та інтелектуальними порушеннями. Під час роботи з дітьми з синдромом Дауна та інтелектуальними порушеннями ми стикаємося з певними труднощами. Нам потрібно їх означити, щоб навчитися з ними працювати, зробити так, щоб самим отримувати задоволення від освітнього процесу, від взаємодії з цими дітьми, щоб діти навчилися працювати з радістю. Ми маємо знати сильні і слабкі сторони дітей з синдромом Дауна, тому що це допоможе нам створити компенсаторні умови для їхнього навчання. Тож з якими труднощами стикаються дорослі в процесі взаємодії з дітьми з синдромом Дауна та дітьми з інтелектуальними порушеннями? Всі ці труднощі можна об'єднати у 5 груп. Перше – це мова і мовлення. Мовлення з'являється пізно і протягом усього життя залишається недорозвиненим. Розуміння мовлення недостатнє, словниковий запас бідний. Часто зустрічаються звуковимови у вигляді дизартрії або дислалії. Проблеми з розвитком мови виражаються у проблемах у вивченні і використанні загальноприйнятої мови, а саме нерозбірливе мовлення, це недоліки у вимові звуків, пасивний словник набагато більше активного, тобто вони розуміють чужу мову краще, ніж самі говорять. Менший словниковий запас, що приводить до менш широких знань. Прогалини в освоєнні граматичних конструкцій, причому чим довше речення, тим більше виникає проблем з артикуляцією, здатність швидше освоювати нові слова, ніж граматичні правила. Труднощі в розумінні завдань, уповільнене формування відповіді на питання, що приводить до менших можливостей брати участь у спілкуванні, що автоматично веде до зменшення мовленнєвого досвіду, який дозволив би вивчати нові слова, структури, речення, зменшення практики, яка робила б мову більш зрозумілою. Друге – це пізнавальна сфера. Є проблеми з спілкуванням, комунікацією, важко сприймати інформацію на слух, у таких дітей порушена увага та її переключення, невеликий обсяг робочої пам'яті.
Тут потрібно відмітити специфічні особливості мислення. Предметно-практичне мислення, при якому для створення цілісного образу необхідно використовувати кілька аналізаторів одночасно – зір, слух, дотик, нюх, смак, кінестетика. Обмеженість уявлень, труднощі з встановленням послідовності дій, явищ, предметів, низький рівень узагальнення матеріалу і недостатність умовиводів, недоступність для розуміння абстрактних понять і значні труднощі формування понять взагалі, труднощі становлення навичок і перенесення знань і навичок з однієї ситуації в іншу, об'єднання нової інформації з вивченим матеріалом, труднощі вирішення виникаючих практичних проблем, відсутність обліку обставин, заміна гнучкої поведінки завченими багаторазово повторюваними діями. Це й низька здатність оперувати декількома поняттями одночасно. Це порушення мети й планування дій, більш короткий період концентрації, це труднощі з умінням узагальнювати, міркувати і доводити. Третє – це емоції, воля. Притаманне небажання долати труднощі, мінливий настрій. Процеси збудження у таких дітей переважають над процесами гальмування, притаманна швидка втомлюваність, мінливість настрою, відсутність внутрішньої мотивації, впертість, страх невдачі. У дітей відзначаються збереження елементарних емоцій. Зазвичай емоційні реакції по глибині не відповідають причині, яка їх викликала. Найчастіше вони виражені недостатньо яскраво, хоча зустрічаються і дуже сильні переживання з незначного приводу. Доступні страх, радість, смуток, переляк, але складні емоції на кшталт здивування або збентеження відсутні і важко розпізнаються навіть у інших людей. У дітей позитивні емоції спостерігаються частіше, ніж негативні. При невдачі вони зазвичай не засмучуються, самокритичність знижена. Не завжди можуть правильно оцінити результати своєї діяльності, і емоція задоволення зазвичай супроводжує закінчення завдання, яке при цьому може бути виконане неправильно.
Вони не вміють заздрити, довго злитися, мститися. Четверте. Дрібна та загальна моторика. Погано розвинена дрібна моторика, погано відчувають своє тіло, тяжко формуються навички письма, порушена координація зору і руху, відставання в розвитку артикуляційної моторики. П'яте. Соціальна сфера. Такі діти мають проблеми з спілкуванням, взаємодії з іншими, в них не сформоване вміння чекати своєї черги, невміння взаємодіяти в групі. Соціалізувати дитину із синдромом Дауна означає розвивати її, збагачувати загальний життєвий та емоційний досвід, хвалити, заохочувати успіхи, розвивати навички самообслуговування, орієнтацію в просторі та часі, соціальні, мовленнєві та комунікативні навички. Матеріал підготовлений на основі курсу «Навчаємось з радістю» на платформі Едера.